Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Вашій увазі надається чайна пара "Гігант" від Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Дані чайні пари являються колекційними. У мене особисто така чашка є у моїй невеличкій збірці. До уваги блюдце. Діаметр 30 см. Подивіться, яке вишукане поєднання чашки та блюдця. З такої чашки дуже смачно пити солодкий чай та проводити атмосферні зустрічі. Не забувайте підписуватись на канал. Далі буде більше цікавих фарфорових історій. Ну і, звичайно, про блюдце. Це не є чайною парою, це окреме блюдо, яке дуже гарно поєдналося кольорами та зображенням. Гарної днини!